Європа нас тягне, поки що тягне. Абсолютно так само, як тягнули Януковича. Пригадуєте, що сказали Януковичу в день інавгурації? Йому сказали: Віктор Федорович, ви маєте право подати заявку на вступ до Європейського Союзу. Ми вам відкриваємо це неймовірне право. Ющенко молився на таке право, йому не дали. Януковичу сказали: маєте право, він не захотів, він відмовився. Зеленському сказали, в момент найстрашнішої війни, подавай заявку і дістанеш кандидатство, тільки виконай сім реформ. Тобі лишилося сім. Всього-навсього, все решта зробили до тебе. сто сорок чотири реформи Порошенка, пригадуєте, під безвіз? Які вони мають стосунок до безвізу? До безвізу тих сто сорока чотирьох, я ж міжнародник, я вам з певністю можу сказати, мають принаймні сорок реформ. Це чотири блоки по десять реформ. Це по документах їх верифікації всьому, це по можливості повернення незаконних мігрантів, це певні там основи правової системи тощо, яка, ну, не створить міграційних надмірних потоків.